За минулу добу війська російського агресора вели обстріл позицій наших солдат на Донецькому, Маріупольському та Луганському напрямках. Найбільша активність терористів зафіксована в Авдіївці, Старогнатівці, Пісках та Широкино. На щастя, наші воїни зуміли зупинити атаку ворога, який був змушений відійти на вихідний рубіж. Наразі продовжується нарощення боєздатності терористичних організацій Д Н Р і Л Н Р. Відзначається прагнення командування бандформувань збалансувати їх чисельність. У районі Красного Луча відзначена поява чергового навчального центру для окупантів, які прибувають як з Росії, так і зі складу місцевих бандформувань на перепідготовку. У районі Горлівка, Єнакієве, Дебальцеве на сьогоднішній день сконцентровано близько шести тисяч бойовиків. Характерною особливістю цих угрупувань є наявність потужних і далекобійних засобів ураження, такі як смерч, ствольна і самохідна артилерія. У більшості випадків вони перебувають на позиціях, з яких менш ніж за годину вони зможуть зайняти свої старі основні позиції. Також на ділянці від Красногорівки до північних околиць Горлівки зосереджено до шістдесяти танків, укомплектованих новими типами снарядів і обладнанням, що дозволяє вести бій на великих дистанціях і у темний час доби. Також не менше дев'яноста п'яти різних бойових броньованих машин. Між Мар'їнкою та Красногорівкою в даний момент налічується до трьох тисяч бойовиків і російських найманців. За минулу добу відзначені також чергові поставки матеріально-технічних ресурсів з території Російської Федерації. Всього на станції Іловайськ зафіксовано прибуття шести вагонів і дванадцяти критих платформ. Зафіксовано переміщення через Луганськ і Краснодон близько сорока транспортних одиниць у складі конвою постачання, а також дванадцяти одиниць бойової техніки.